Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з питань дитячої психології. Сьогодні хочемо трішечки вас занурити або поговорити з вами на тему, чи варто уже <laughs> адаптувати дітей до нового навчального року, неважливо, чи це дошкільники, чи це школярі. Чи варто вже всаджувати їх за парти, давати їм зошити, ручки, олівці і згадувати техніку читання. Ти ж у травні читав 98 слів, чого сьогодні тільки 32. А з точки зору дитячої психології скажу, абсолютно не варто. <laughs> Категорично. Мало того, як мама ще й доповню, що сьогодні з молодшим сином домовилася: синочка, ми ще тиждень з собою спимо. <laughs> Точно. І він такий, уху, тому що школа відкривається, це приватна школа. І вчителька вже написала, що чекає, і в них буде день прапора, і вони будуть всі ці традиції згадувати. Я думаю, господи, <laughs> я ще не хочу, не потрібно це дитині абсолютно. І навіть з точки зору підготовки дитини до першого класу, якщо це дошкільник так, іде в школу, то саме перше правило – не занурювати дитину в шкільне середовище ще до того, як вона потрапила в ту школу. Школа має бути святом. І перший місяць він повинен бути адаптативним. Тобто, якщо дитинка прийшла зі школи і каже, я втомилася, мені треба відпочити, чи ще так, відпочиваємо. Ну, перший клас, ну настільки він нудний, ну, наприклад, там по 10 рядочків тієї двієчки писати, чи тієї трієчки писати, а в другому, в третьому класі вони все одно приходять зі своїм почерком. <laughs> Як би ти там не вчив його писати каліграфічно. Тому з точки зору дитячої психології абсолютно не варто уже зараз навантажувати дитину і говорити їй, що ти йдеш у школу, у тебе процес навчання і так далі. Тим більше, що починається сезон осені, хвороби, сонечка буде менше, настрій не той, а тут ще ця школа і ця мама <laughs> зі своєю школою. Тому наразі навпаки, мені здається, потрібно просто відійти від усіх планів і спокійно, плавно розповідати дитині, що ми вже скоро підемо, але ми ще відпочиваємо. Щоб, знаєте, так і мозок налаштувався, що ще відпочиваємо. Тим більше, що всі абсолютно психологи говорять, що серпнем треба насолодитися наповну. <laughs> Останні дні теплі, останні дні сонечка, останні ці всі літні прогулянки допізна, це просто краса, і оці останні, з нашої точки зору психологічної, так, прогулянки теплі, ну як же ж, це ж останні прогулянки теплі, вони найбільше нас насичують позитивними емоціями, радістю і надихають нас, і повірте, все буде окей.
З приводу школи, в мене син і брат йдуть в третій клас. <clears throat> І, звичайно, як і всім, розказали вчителі, що на літо є завдання, там, що почитати, що пописати.
Ага.
І ми, чесно, перші півтора місяці до середини липня виконували в лайтовому режимі. Тобто там інколи читали, інколи писали.
Угу.
Але я потім згадала своє дитинство. Я влітку відпочивала, мене влітку не чіпали, я влітку насолоджувалася літом. І в мене були подруги, які все літо займалися.
Угу.
Зараз нам по 32, це не вплинуло на наш успіх в житті, те, як ми, не знаю, в третьому класі читали на вихідних. Ну, тому очікувати, що ви зараз робите цей вклад, і дитина його, не знаю, подякує вам в 32, ну, не варто.
Ага.
Ну, тобто, якщо дитині це треба, вона буде читати. В мене є багато знайомих, яких батьки не заставляли читати, і вони читали. А є ті, яких не заставляли, а вони читали. І були навпаки людей, яких заставляли, вони не хотіли читати.
Угу. Да.
І були ті, яких заставляли читати, вони читали.
Угу.
І навпаки, ну тобто все індивідуально. І тому перенавантажувати себе, перенавантажувати дитину, а тим паче, коли там, наприклад, збираються подруги, і кожна щось розповідає про свою дитину, і ви почули, що там інша дитина за літо прочитала 3 книги, а ваша дитина там іде в третій клас і не прочитала жодної, і ви думаєте, треба встигнути. Там треба <laughs> за 2 тижні до кінця літа встигнути прочитати 3 книги.
Угу. Угу.
Починати варто з себе. Тобто вам спочатку треба заспокоїти себе, а не перекинути цю тривогу на дитину. Ну, тобто не перекласти відповідальність, типу, мамі треба, щоб ти вчився, щоб ти був або була успішна, тому починай читати. І тоді виходить, що такий тривожний стан, не відчуття небезпеки, тому що ти не розумієш, особливо дитина не розуміє, цей стан буде на один день, чи він продовжиться тиждень, мама буде заставляти читати.
Дитина не усвідомлює, так.
І я думаю, що і батьки не усвідомлюють. Тобто, якщо мама зарядилася сьогодні від подруги або подивилася якесь відео стимулююче, то мама сьогодні на цьому наполягає, а завтра мама вже сама виснажена і така, типу, та ну все, не будемо читати. Тому тут спочатку, перед тим, як...
А дитина вже думає, так читати чи не читати?
Да. <laughs> Да, тому зараз, якщо ви в цьому стані, у вас ці роздуми постійні, не переходьте в діалог з дитиною, а побудьте з собою, зрозумійте, що спонукає вас це робити. Якщо це стан побути разом з дитиною, почитати по черзі, укріпити ваші стосунки, то це класна ідея. Якщо це стан, що ви разом знайшли якийсь там, не знаю, малюнок, і там треба дійсно якісь там елементи прописати, і ви бачите, що дитина в цей момент буде і якби вчитися писати, покращувати свій почерк, але це буде в стані, що ви покращуєте свої стосунки, то це буде класно. Якщо у вас ціль, що дитина має читати там в третьому класі 60, 70 або 120 слів, не варто це робити. Тим паче, що я можу сказати, що я дуже вдячна нашому класному керівнику, що є дівчинка, яка читає якісь шалені цифри, там щось 150 слів, і вона не приймає техніку читання, тому що дитина, прочитавши за хвилину 150 слів, не може описати, що вона прочитала.
Не
Вона навчилася швидко читати. А читання потрібно не для того, щоб швидкість була, а для усвідомлення, для розширення свого кругозору, для усвідомлення. І тому вчитель зробив акцент. Мені краще менше слів, але щоб дитина могла пересказати. І якщо раніше я своєму синові казала читати по 2 сторінки, то зараз ми можемо читати, він може читати 5 речень, але я задаю 5 питань по цьому тексту, і він почав пересказувати, він почав відповідати. Знову ж таки, якщо він прочитав 5 речень і не може відповісти, він перечитує ці 5 речень. І він тоді, йому вже самому цікаво, типу, Боже, це ж треба відповісти, і він вже вдумується, і це зовсім інші результати. Тому перед тим, як ви даєте завдання дитині, спочатку зрозумійте, який результат ви хочете отримати, яку ціль ви ставите. Ну, якщо ціль – кількість слів, то розумійте, що дитина вам здасть слова, а не суть. І далі розумієте, що шкільний процес, ну він же на це налаштований, щоб дитина в цей період встигла і адаптуватися. Тобто у цьому процесі є і адаптація, і навчання, і розвиток комунікативних навичок, і розвиток ритуалів, ну, типу там плану свого, графіку. Ну, тобто це настільки багатогранний процес, і там настільки все насичено сенсами, яких ми можемо навіть не усвідомлювати. І тому зверніть на це увагу. Зверніть увагу, що ваша дитина – це особистість, а не робот. І у дитини можуть бути різні стани, різні настрої. Буває настрій. Ну, от я, наприклад, зараз поступила на магістратуру, і я от зараз даю першу сесію. І в мене є день, коли я можу за день зробити 3 контрольних, а може, коли я заставляю себе, я сиджу перед ноутбуком, але я не можу це зробити. І немає сенсу витрачати час, а тим паче, якщо дитина, вона може не сказати вам словами, що я не можу, я не в настрої. Вона може просто плакати, капризничати. І почуйте вашу дитину, зверніть на увагу на її стан, зверніть увагу на її потреби. Закривши ці потреби, ви зможете далі вже звертатися зі своїми потребами, зі своїми бажаннями, зі своїми побажаннями, якщо ви хочете чогось дитині донести.
Я хочу от навіть продовжити тему, тому що згадала, ну, якби в мене багато клієнтів, що є дійсно батьки, ну і, мабуть, я до них теж <laughs> відношуся, які, ну, тотально зайняті, так? Наприклад, у яких є своя справа. І дійсно там немає вихідних, тобто ти їх або сам собі плануєш, <laughs> або ти їх не маєш, тих вихідних. І я розумію таких батьків, тому що зараз, ну, такий час, потрібно працювати багато, особливо, якщо своя справа. То тут питання в іншому. Якщо дійсно у вас дитина була ціле літо завантажена, у мене, наприклад, такого робочого літа, як це, ніколи не було, тобто, ну, дійсно, і підготовка до школи ціле літо тривала. То просто я навіть на своїх заняттях більше давала завдання на логічне мислення, наприклад, да, діткам, на загальний розвиток. Ми грали якісь ігри, ми дивились якісь відео, там, знайди помилки художника, чи ще щось таке, якісь завдання на загальний розвиток, цікаво, Яскраво, весело і так далі. Тобто, якщо вже так сталося, що дійсно ви маєте завантажений графік, і ваша дитина <laughs> вже ходить на ті кружки <laughs> всі, і з вересня вам потрібно чітко запланувати весь той час, то просто це має бути донесено до дитини правильно. Тобто, власним прикладом. Якщо ви завантажені весь час і ви працюєте цілий день, і він у вас робочий і нормований, то ви ввечері приходите додому не отак. А ви показуєте дитині, що це кайф, що це ваша свідома позиція, що це ваш план, що це ваш графік роботи, що це ваше життя. І, ну, якби показуєте їй, що так можна жити. В такому ритмі, в такому темпі, з таким завантаженням, що сходити в басейн – це не сходити в басейн, задовбав з басейном, а сходити в басейн – це кайф, це класно, це тобі сподобається, це для твого тіла, для твого здоров'я, але й показувати власним прикладом, що це дійсно класно, коли ти маєш такий навантажений графік. Тобто, ну, якби, ну, не всі мають змогу там <laughs> розглянути свою дитину як особистість, так, і пливуть уже отак, от як пливуть в течії, і немає можливості дійсно зупинитися, сказати стоп. Але все одно треба це робити заплановано. І дитину так теж, да, зробити, щоб разом планувати відпочинок, відволікатися від тих постійного такого, да, побутового, скажімо так, вашого життя, яке постійно <laughs> напружене. От, тобто, ну як вам сказати, до чого це я? До того, що окей, ви працювали ціле літо, там дитина ваша була в таборах, до речі, дуже зараз актуально, різні тематичні табори, там з англомовними тими напрямками табори. І, ну, є такі діти, яким це подобається. То просто зараз потихеньку, спокійно повернути ракурс дитини в те, що буде навчальний процес, просто розмовляти, читати якісь книжки про те, що все буде ок, включати відео якісь дитині, да, що трішечки зміниться твоє життя, буде не так, може, цікаво, десь треба буде напрягтися, але я в тебе є, я тобі допоможу. Говорити про мотивацію, мені подобається дуже фраза разом, але куди? <laughs> Тобто ви разом з дитиною, але куди? Тобто ви ставите вектор, що ми йдемо в школу, ти слухаєш вчителя, максимально виконуєш сам завдання, я обов'язково тобі допоможу, я завжди поряд і так далі. Так? <clears throat> Якщо я не можу тобі допомогти, є спеціалісти, які можуть допомогти. <laughs> І, ну, в такому ракурсі, якщо вже ви завантажені і у вас немає можливості, там, наприклад, дитину <clears throat> вирвати і поїхати Ах, десь, ну, десь <laughs> далеко на моря.
Ну, ти дуже влучно сказала з приводу того, щоб розповідати дитині. Це дуже класно, не так, коли ви 1 вересня будете дитину там о 6 ранку і починаєте збирати, і дитина в шоці не розуміє, що відбувається.
Угу.
Завчасно починати розповідати про те, як зміниться життя з 1 вересня. Можливо, навіть завчасно можна почати графік трошки змінювати. Ну, наприклад, якщо ви там зараз лягаєте в 12, ну, тому що дитина нікуди зранку не встає, то здвинути, щоб дитина там лягала о 10.
Трішки раніше, так.
Трішки раніше, да, розказати, який буде графік, який буде процес, там, як ви будете добиратися до школи.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ви там їдете на машині, якщо ви йдете пішки, якими маршрутами.
Угу.
Тому що протягом дороги теж можна якось це весело робити. Ввести такі традиції, ритуали, розмовляти перед школою, ну, або перед садочком, розповідати, що там буде, як дитина проведе час, хто там буде, питати у дитини, які там є діти, коли йдете назад, питати, що було.
Так.
Тобто, ну, зрозуміло, що зараз ритм життя, телефони, вони відволікають. Але коли ви приходите за дитиною в школу, в садочок, то одразу бути в контакті очима. Це перша зустріч, це перша реакція дитини, вона бачить, наскільки ви її раді бачити, наскільки ви чекали цієї зустрічі. Якщо дитина вибігає і бачить, що батьки дивляться в телефон, ну, у дитини вже є розуміння, що вона не така важлива, як телефон.
Угу.
І, звичайно, що тоді настрій на вечір може змінитися, тому що дитина буде відчувати себе не дуже комфортно, не дуже потрібною.
Угу.
Це може вплинути на її настрій, на капризничество і так далі. Тому звертайте в першу чергу свою увагу на свою поведінку, на свою реакцію, на те, як ви розповідаєте про школу, про садочок, про якісь хобі, коли ви ходите. Правильно, Юля підмітила, що з яким настроєм ви ходите на спорт, на роботу.
Угу. На своє хобі.
Тому що діти це все зчитують, копіюють, і їм це зрозуміло. Те, що вони постійно бачать від своїх батьків, для них це зрозуміло, і тому вони себе поводять дуже схоже. Тому, якщо вам щось не подобається своїй дитині, можете це повернути до себе, це дзеркало, і подумати, може я щось таке транслюю, і дитина з мене це копіює.
Угу. Угу.
Це не дуже приємно <laughs> робити, але дуже корисно, тому що ви, змінюючи себе, впливаєте на своє оточення.
Напишіть свої коментарі і запитання до цього відео. Цікава ваша реакція.
І будемо вам вдячні за лайки, за вподобайки і за підписку на наш канал. Вам тоді будуть приходити повідомлення про нові відео.
І про наші шоци. До нових зустрічей!
До побачення!